Переосмислення розбудови муніципалітетів України. Півроку спеціалісти сектору містобудування та архітектури, сектору земельних відносин, начальник управління економіки та заступник начальника управління ЖКГ на чолі з секретарем Лозівської міської ради Юрієм Кушніром навчатимуться стратегічному просторовому розвитку громад та відбудові їх у поточний та повоєнний період.
В громаді має бути розроблений і затверджений комплексний план просторового розвитку. Без цього документа ми не зможемо здійснювати забудову населених пунктів, реконструкцію. Цей документ спростить цільове призначення земельних ділянок, інші процедури, які зараз дуже забюрократизовані.
З 4 жовтня команда навчалася в онлайн режимі, а 20 жовтня відвідала Львів, де разом зі спеціалістами та колегами ще з чотирьох міст, які також пройшли відбір, узагальнювали знання та підбивали підсумки вивчення першого блоку.
А тут сама суть навчання була підійти до цього документу і всіх інших документів, які будуть там залучатись, там економічних тут також дуже багато аспектів, підійти з погляду просторового планування. Тобто ми якби дивимося згори на територію громади, на якій потрібно врахувати всі чинники які будуть сприяти на наше населення, от щоб їм було зручно тут жити. Тобто зібрати всі ці вихідні дані щодо потоків, їх проходження, щодо послуг, якими вони користуються, і тут врахувати, щоб цим документом, який ми розробимо, щоб потім от ним практично користувалися, щоб вони були задіяні там всі проекти, які ми розробляємо, ми взяли вихідні дані з цього нашого документу і проект пішов.
Найперші зміни для населення, що відбудуться після розробки цього документу – полегшення отримання дозволів на будівництво.
Ми всі жителі громади, окрім Лозової, Смирнівки і Катеринівки, на сьогодні не можуть отримати дозволи на будівництво. Підприємці, інвестори не можуть розпочати там будь-яке будівництво і не можуть оформити свої земельні ділянки, якщо на них немає нерухомого майна. Оце все вже декілька років на паузі. Тобто, якщо з елементарних речей, то вони зможуть оформити ці документи, що я назвала.
За підсумком навчання спеціалісти готуватимуть технічні завдання для виконавців. Їх захищатимуть у Стокгольмі, де будуть потенційні донори.
Кульмінацією цього навчання має стати захист своїх робіт в місті Стокгольм, Швеція, де ми будемо захищати свої роботи, свої технічні завдання. І на цьому заході нам обіцяють присутність потенційних донорів, які можуть взяти в роботу і на фінансування дану нашу роботу, наше технічне завдання.
Якщо донори зацікавляться роботою лозівських фахівців, то виділять фінансування на розробку комплексного плану просторового розвитку. В такому випадку громаді вдасться заощадити значні кошти для власної скарбниці.